Сторінка 31. Сюжет – це послідовність подій у літературному творі. Сюжети, які мандрують. Деякі майже однакові сюжети трапляються в різних народів світу. Їх називають мандрівними. Звісно, вони не абсолютно тотожні, а трохи видозмінені відповідно до національного середовища. У казках, зібраних братами Грімм, є чимало мандрівних сюжетів. Наприклад, про дідову і бабину доньку, про ледачу і роботящу дівчину або парубка, про попелюшку і злу мачуху, про білосніжку і гномів, про вовка і сімох козенят, про рибалку і рибку та інші. Пригадайте, у яких творах, кінофільмах, мультфільмах вам траплялися ці мандрівні сюжети. Українські збирачі фольклору. Брати Грімм своєю діяльністю подали приклад збирачам фольклору в інших країнах, зокрема українським фольклористам, які почали активну діяльність у 19 столітті. Першим українським фольклористом було нелегко, адже Україна перебувала під гнітом Російської імперії, і українське слово було під забороною. Але це не зупинило їх. У 1834 році Михайло Максимович видав збірку «Українські народні пісні». У 1870 році світ побачили народні південно-руські казки Івана Рудченка. А в 1876 році були видані малоруські народні сказання та оповідки, впорядковані Михайлом Драгомановим. Українські казки збирали і записували Павло Чубинський, Борис Грінченко, Степан Руданський. Кожен із них боровся за те, щоб український народ мав свою мову і культуру. Пані Метелиця. Перше видання казок для дітей і родини вийшло у 1812 році. Його Грімм присвятили маленькому хлопчикові Фраймунду, який народився в їхніх близьких друзів Людвіга і Беттіни фон Арнім. Вони часто зустрічалися, обговорювали різноманітні питання, які стосувалися збереження німецької мови і культури, виховання дітей. У 1805 році Людвіг фон Арнім і Клеменс Брентано видали збірку народних пісень «Чарівний ріг хлопчика». Отже, всі вони були палкими патріотами, любили усну народну творчість і боролися за її збереження. Брати Грімм прагнули, щоб зібрані ними твори приносили дітям радість, щоб вони не тільки тішилися казками, а й зростали на хороших прикладах із народної мудрості. Назва казки «Пані Метелиця» німецькою мовою звучить як «Фрау Холле». У Німеччині її вважають відповідальною за природні явища, пов'язані з водою – сніг, хуртелицю, кригу тощо. Коли падає сніг, німці кажуть «то фрау Холле готує собі постіль. А ще її вважали покровителькою доброчесних дівчат і жінок. У давнину фрау Холле уявляли страшною бабою з великими зубами. Інколи навіть лякали нею дітей. Мовляв, узимку можна й замерзнути, якщо фрау Холле розсердиться. Пані Метелиця в народній фантазії була не лише суворою, а й справедливою. Тих, хто любив працювати, був чемним, вона щедро винагороджувала, а тих, хто байдикував і поводився негідно, карала. Так трапилося і з юними героїнями казки пані Метелиця. Вони по-різному ставляться до праці, людей і довкілля, тому кожна з них отримала від пані Метелиці відповідно до вчинків. Що ж відбулося з дівчатами в помешканні пані Метелиці? Прочитайте казку, дізнаєтеся, поміркуйте, твір повчальний лише для дівчат чи для хлопців. Чи міг би скористатися народною мудрістю маленький Фреймунд фон Арнін, якому було присвячено перше видання казок братів Грімм? А ви особисто?